Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рожева Полиця. І сьогодні ми з вами розпакуємо одну лялечку. Знов-таки Integrity Toys. Це лялечка Poppy Parker. Як ви розумієте, що багато Poppy Parker у мене дуже. Ви, можливо, бачили в минулому відео, подивіться, якщо ні. І це Suited for Travel, мені здається, називається. Так. І вона дуже гарна, така ніжно-блакитного кольору. В неї тут аксесуари такі прикольні. Я думаю, що багато хто з вас знає про цю ляльку. Але перед тим, як ми її розпакуємо, я б хотіла показати вам, що вчора до мене нарешті дійшла з сайту Integrity посилка, у якій зараз знаходиться лялька, яку я виграла. Як ви знаєте, в Integrity Toys проходять розіграші, тобто право на купівлю якоїсь окремої ляльки, які вони там випускають, ви можете виграти. Тобто, якщо ви не виграли, ви цю ляльку придбати не можете. І зараз я хочу вам показати цю лялечку. І ви, напевно, теж знаєте, що саме це за лялька. Це, мені здається, колекція Jason Wu. І якщо ви бачили моє минуле відео, тоді ви точно знаєте, що це за лялька. І ось така велика коробка. Зараз ми її розріжемо. І сьогодні ми її розпаковувати не будемо. Але я не планую її тримати у коробці, я планую все ж таки її розпакувати і, можливо, разом з вами. Якщо ви це хочете розпакувати разом цю ляльку, тоді пишіть мені у коментарях. Це лялька Sunkissed. От. І зараз ми подивимося на неї. Дивіться, якщо хтось не бачив, тоді подивіться, що всі коробки нові, запечатані в такий папір, дуже тонкий. І вважається, що якщо цей папір вже пошкоджений, тоді вона не вважається вже новою, а вважається розпечатаною. Але ми цього не боїмося, бо я колекціоную ляльок для себе, для свого задоволення. Тому в мене такого страху нема. І подивіться, який гарний дизайн, незвичайний. Дивіться, написано Jason Wu Collection Poppy Parker. Зараз ми подивимося, що там всередині є. Взагалі ця коробка відкривається.
Зараз подивимося. Дивіться, тут гарна такий малюнок дизайнерський. Це Поппі Паркер, я так вважаю. І давайте зараз ви... А, тут ще одна коробка. Це ще не все. Зараз я вам покажу. Це. Так, щось воно трішки якось потерто, тут дивіться. Чуть-чуть. Дивіться. Зараз я перша, можливо. Яка вона крута, яка вона класна, боже. Яка вона незвичайна. В неї такий цікавий тон шкіри, подивіться. Яка вона гарнесенька. Дивіться, клас. Дуже гарна вона. І якщо вам цікаво, можу розповісти, що я її виграла, заплатила за неї 199 доларів. Потім ще доставкою до Іспанії 70 доларів. Плюс потім розтаможка 103 євро. <laughs> Ви можете підрахувати, що ця лялька обійшлася мені майже 400 доларів. І, можливо, трішки більше. От. Вона вийшла дуже недешево, але зараз на eBay я її бачила, мінімум 650 її продають. Вона мені більш всього сподобалася, і я її виграла. Я дуже сильно зраділа, тому що це прям клас. Подивіться, вона така мила. Дуже красива. Я думаю, що з часом вона буде коштувати дуже багато. Але мені не хочеться її продавати, я хочу мати її в своїй колекції для себе. Для моєї маленької внутрішньої дівчинки. Тому закриваємо її і будемо розпаковувати Suited for Travel. Так, ще раз подивимося на неї. Вона така красива, лаконічна, таке вбрання в неї у стилі яких 70-х, мені здається. От, Поппі Паркер люблять вдягатися в такий стиль. Так? Клас. Зараз трішки жалко її розпаковувати, але нічого. Бо вона лежить в коробці, проситься вже назовні давно. В неї, до речі, є спідниця ще додаткова. І спідниця вдягається з цим, можливо, це боті, мені здається, що виходить таке плаття, начебто в квіточках. Ну що, розпаковуємо? Давайте.
Так. Давайте подивимося аксесуари. Окей. Ми ж любимо з вами подивитися спочатку. Багато всього, дивіться, як багато всього в неї. Так, щоб вам видно було. Туфлі на підборах. Теж такий колір в них дуже красивий, блакитний. Кольє з перлинок. Зараз у багатьох, до речі, є перлинки, бо зараз в моді, мені здається. Та й тоді, в 70-х теж, можливо, в 60-х це було дуже модно носити перлинки, намиста з перлинок. Такі білі рукавички, така сумочка голуба, теж і тут теж варіант, комбінація з таким кольором, як в неї є спідниця її боді. І дивіться, які красиві прикраси. І такий браслетик у вигляді бантику, дуже гарний. Супер. Потім відрізаємо сумка, така багаж такий. Дама здавала в багаж. Клас. Дивіться, він відкривається. Так, відкривається, відкривається. Зараз. Щось він важко якось іде, але все вийшло. І всередині такий теж підклад квітковий. Клас. Так? Можна щось покласти туди. Так, і беремо спідничку. А, яка гарна спідниця. Теж дуже така квіткова, ніжна, більш весняна, мені здається. Хоча зараз осінь, але завдячуючи Integrity, у нас може бути з вами весна. Тут дивіться, яка спідничка гарна, яка ніжна. От. І подивимося ще раз. Ой, упаковано. До речі, аксесуари повинні бути зверху. Чому вони в мене були знизу? Не знаю, так продавець, можливо, переклав. От, виймаємо.
Чик. Чик, ні. Чик. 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 Все. І тут волосячко. Чик. І витягаємо. До речі, напишіть мені, будь ласка, куди ви складаєте коробки від ляльок. Чи ви їх зберігаєте, чи ви їх викидаєте, чи ви їх використовуєте для чогось ще іншого. От я просто не можу знайти. Мені начебто їх трішки жалко викидати, бо вони такі гарні, <laughs> нові, красиві. Але і зберігати теж дуже велике місце потрібно. У мене вже там дуже багато коробок зібралося. Навіть шипери я не викидала, потім стала викидати, бо нема куди їх складати. Так, наколінники краще відрізати, так? А, порізалося. Так. З волоссячка знімаємо цю нитку і сіточку. До речі, зачіска в неї гарна. Я ніколи не мила голову Integrity. Мені здається, що якщо вона нова, то вона не потребує цього. Хоча дівчата, колекціонери, я бачила, що вони люблять перемити голову, зробити якусь іншу зачіску. Але в мене таланту великого немає до зачісок, як ви бачите. Тому я не ризикую мити лялькам волоси. Якби я вміла робити щось дуже гарне, гарніше, ніж це, тоді, можливо, я наважилася на це, але зараз мені це здається зайвим. Дивіться, ніжки, педикюрчик. До речі, у цієї змінних ніжок немає. І зараз я дістану підставочку. Ой, ну все, коробка вже не нова, можна викидати. Вже відірвала один тримач. Так, і тут. Якось відрізаємо. До речі, можливо, ще одне питання. Якщо ви можете відповісти мені, будь ласка, відповідайте тут під цим відео, які підставки під Integrity вам подобаються більше? Бо я, окрім цих оригінальних, я ніякими не користувалася. До речі, у мене є одна лялька з дуже якоїсь давньої колекції, оця, і вона прийшла з такою підставкою. Бачите?
От, і вона мені взагалі не подобається, ця ще гірша, мені здається, ніж ті, які зараз є в Integrity. Чому вони не вигадають якісь круті, дуже зручні підставки? То, можливо, в кого є такі, вам подобаються якісь підставки, або з Алі, або десь ви замовляєте, то поділіться, будь ласка, тут у коментарях. Так, підставку я дістала. Ляльку зараз встановлю. От. Отак вона стоїть. Зараз ми з вами будемо надягати, що перше, підбори, так? Подивимося. Виглядають вони дуже зручними, такими, які не будуть спадати з ніжок. Так, зараз подивимося, як це буде виглядати. Сподіваюся, тут немає лівого або правого, бо я вдягаю як є. Клас. Дуже красиві. До речі, дуже рідко зустрічаються такі туфлі, які не падають. Подивіться, до речі, оцієї постійно падає взуття цієї красуні. Дивіться, воно взагалі навіть погано тримається. Бачите? Так, і вона постійно втрачає свої підбори. От. А ця клас дуже гарно, елегантно виглядає. Ну, яка красива. Ви знаєте, я навіть не знаю ляльку Integrity, про яку можна сказати, вона не красива. Я в кожному відео кажу, яка красива, яка красуня. Ну, це було б цікавіше, якби була якась некрасива, і тоді можна було б порівнювати. А так? Вони, мені здається, всі красиві, тому так. Що тут тепер ми вдягаємо сережки. До речі, які вдягаємо? Ці чи ці, які вам подобаються більше? Перлинки або з таким каміннячком. Давайте з каміннячком голубеньким, тому що таких в мене ще немає.
Клас. Такі маленькі пусети і... Ой! Зараз спробую. Угу. До речі, дірочки такі дуже маленькі. Подивіться, хочу вам показати, дивіться, які мікродірочки. Ну, як в неї попасти, ще й продавити її. Як ви це робите, коли у вас не виходить? О, все. Є одна. Дивіться. Дуже ніжно. І друга. До речі, обручок ніяких немає цієї ляльки. Тільки два набори кольє і сережок. Так, і друга є. Оп. Отака вона гарна. Клас. Щоб вдягти браслетик, треба зняти ручку і надягти, і потім вставити. Оп. Дивіться. Браслетик. Такий бантик маленький. Бачите? І що далі? І кольє. До речі, я вже показувала в одному відео. І зараз покажу вам ще. Не знаю, буду кожного разу показувати. Ви ж ніяк не реагуєте <laughs> під моїми відео. Чи ви зрозуміли, чи це дійсно якийсь для вас лайфхак, чи ви самі так робите. Тому я буду вам показувати. Дивіться.
Для того, щоб не губилося кольє, тут отакий гачок, бачите, і така штучка. Не знаю, як вона правильно називається. І тому для того, щоб воно не губилося, а міцно трималося на ляльці, <clears throat> в мене є така штука. Крута. Така кусь-кусь-кусь-кусь. Бачите? І ми беремо, зачіпляємо гачок за цей, щось впало, кружочок. Так, можливо, побачите. Так, зачепили. А тепер ми зажимаємо його. Оп, бачите? Зажимаємо таким чином, щоб він закрився, гачок. І тоді нам не страшно перевдягати, брати, переставляти, ніякі прикраси не загубляться. Дивіться, як у цієї красунечки. Яка ж вона мила, гарна, ніжна дівчинка. Так, ну що, можемо зараз зняти цей жакетик з неї. Так, що ж ручка винялася. Так, зняли. І спробуємо поміняти їй спідницю, так? Така, до речі, якось ручка виймається дуже легко у неї. Не знаю, чи це брак, чи як. Дивіться, це наче такий купальник. Баньядор іспанською. Цільний купальник для жінки називається баньядор. Для чоловіка, до речі, теж плавки називаються баньядор. А роздільний купальник називається бікіні. От ще буду вас трішки, можливо, вчити іспанський. Сама її не дуже знаю, але, можливо, вам щось буде цікаво. Дивіться, яка вона лялечка, так? Так. Зараз я вдягну цю спідничку. Все ж таки, мені важко зрозуміти колекціонерів, які колекціонують в коробках ляльок. Не знаю, мені здається, що це все одно якась відмова собі, начебто мені не можна розпакувати, начебто вона занадто дорога або занадто рідкісна, або я колись зможу продати її за великі гроші, тому зараз я не буду її відкривати.
Але таке відчуття, начебто це ми не для себе робимо, а для когось іншого. Розумієте? Я зараз не про звинувачення якихось інших колекціонерів, <laughs> але все ж таки мені здається, що під цим є якийсь підтекст. Що якщо я колекціоную ляльок і не розпаковую, тут є якийсь недозвіл собі розпакувати дорогу, рідкісну ляльку або ляльку через час, яку я зможу продати за великі гроші. І, наприклад, якщо я її розпакую, тоді я потім буду про це жалкувати. От. Це якийсь, ну, глюк, я це називаю в терапії. Якийсь трішки глюк. Але, можливо, я помиляюсь, і ви так не вважаєте. Якщо у вас є якась думка про це, тоді напишіть, будь ласка, теж тут в коментарях, що ви про це думаєте. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно, якщо ви щось напишете. Отут, і бачите, я теж застібаю за допомогою цих пласкогубців, тому що не можу влучити з першого разу. Давай. Ну, давай. Буду вирізати відео, там, де я намагаюся 25 разів застібнути, щоб вам продемонструвати цю спідницю. Ладно, добре, давайте хоч один я верхній застібну, щоб вона не впала. Оп. Тут теж, до речі, можна її трішки піджати. О, о, дивіться. Ну, гарнюня ж, дівчинка. І що, даємо їй клатч під цей наряд. В ньому вона не дуже похожа на мандрівницю. Ну, можливо, на мандрівницю, але яка не в дорозі, а вже вона приїхала на свій відпочинок і пішла гуляти по якомусь європейському місту. Так. Клас. Дивіться, клатчик розпакували. І зараз дамо його цій дівчинці. Вона буде так, як отак тримати. Оп, і пішла гуляти. Так. Так, яка краса.
Я думаю, що зараз вже прохолодно і, можливо, краще її вдягнемо цей жакетик, так? Щоб вона не змерзла. Ще раз покажу вам зблизька. Дуже вона ніжна, гарна, красива. І ці мені підбори їй дуже сподобалися. Ой. Як вам цей огляд? Розпаковка? Розкажіть мені в коментарях, я чекаю будь-які коментарі. Ви ж знаєте, я не ображаюся, щось негативне, щось позитивне. Мені все дуже важливо, ваша думка і відповіді на ті питання, які я задавала тут. Або, можливо, напишіть, що не подобається, що подобається, що додати, що прибрати. І будемо з вами разом працювати для того, щоб вам було цікаво дивитися цей канал. Класно? Ну все, доброго вам дня!